Так, от така красота. Ні, ну солідно, Дмитрович, то файно.
Та пойдет. Перемичку за сто гривень купили.
Да?
Ну, а що заливати оце, а то.
Ні, і отут, да? О, ні, ну супер, то вже буде.
Та тут ёб твою мать, тут. Ну там таким трохи цим кирпичом битим раствором, воно там повноцінно, так?
Та я бачу, що воно монолітно, і тут гарно вийшло. Коротше, Дмитрович, не хочу я ті двері прихованого монтажа, звичайні двері.
Куди, куди?
Ну, отут і тут, бо я хотів такі, знаєте, прихованого монтажа.
Та ну зачем звичайні красиві двері, які по комнатах кругом такі.
Та я так і думаю, бо оце гарненькі двері зробити, ні, чик-чик то й.
Що ти тут? Тут бачу трошки ось воно не по уровню йшло, ну чуть-чуть я підказав чуть-чуть.
Ні, ну ви, ви ж по уровню робили, ні? Ну то, то Володька трохи проїбався.
Ну, більш-менш, да, ну там чуть-чуть кирпич.
Ні, та то ж воно все підштукатуриться, то не церковна будова. А так то все супер. О, тут буде душова. Якраз рахуйте. Ну, сила, сила. Все, та що ти, тут вже дійсно воно вже, ну воно вже все.
Та нормально, про воно вже не, не хлопає, бачиш.
Ну, ну, та ти що, то моноліт, Дмитрович, ну. Ні, файно, файно.
Так да ти пару копійок даси за роботу.
Я, звісно, що дам, але я на карту тільки можу скинути.
О, пізди мені та карта. Куди я її?
<laughs> А у вас нема карточок?
Нема.
Так зараз підемо знімемо тоді. Ви кажіть, скільки то все коштує, Дмитрович, ну як?
Коротше, тут, ну, по квадратних метрах, тут почти чотирнадцять квадратів.
Угу.
Дивись в інтернеті, у тебе ціни є. чотириста п'ятдесят саме велика ціна за квадратний метр, по чотириста ми согласні. Я не сам між, між двох робив.
Ні, ну все нормально, чотириста так чотириста.
чотириста за квадрат. Коротше, виходить, і ось оце є. Три мішка цементу брали ось.
Ага.
Ось ця є лежить. Чек.
Ага.
Оце за, за цемент віддільно і за перемичку сто гривень.
Ага, ага, ага. Ну все. То ви порахували чотирнадцять квадратів, це в нас тут і тут, да?
Да. Коротше, і з воротами, і з навісами, коротше, сім тисяч плюс, плюс оце.
сім чотириста двадцять, да?
Я не знаю, скільки за цемент, це Ваня.
Ну, чотириста двадцять.
Ну і перемичка сто. Перемичку сто, мені треба ще гроші віддати за перемичку гроші.
Ну все, зробимо. Я зараз поїду, знімлю та й.
сім чи сім п'ятсот двадцять.
сім чотириста, сім п'ятсот двадцять. А чого п'ятсот двадцять?
Да.
А, ще перемичка сто, все.
Перемичка сто гривень.
сім п'ятсот двадцять.
Та, по-моєму, на Милий у цьому є банкомат. На Милий у, у Форі.